Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вже сьогодні ваша команда поступилася, хоча по грі десь було створено таких достатньо хороших нагод. Що загалом можете сказати про підсумки цього матчу?
Так, дякую за запитання. Перш за все, хочу привітати нашого суперника з перемогою. Вони заслуговували сьогодні на це. Також хочу подякувати вболівальникам, які нас сьогодні підтримували. Це дуже рідкий случай, що ми граємо на виїзді, а нас підтримують. І хочу подякувати ЗСУ за те, що ми взагалі маємо можливість грати. А по грі я скажу так, що, мабуть, ми мали більше сьогодні забивати, не два м'ячі, а десь 5-6, але трішки погано ще граємо в обороні, коли допускаємо помилки. Після цього, скажімо так, ми пливемо трішки і нам потім важко.
Десь, власне, напевно, в цьому є проблема, що у вас більше в захисті граєте гірше, ніж в нападі, десь так, так?
Так, є, звичайно, захист у нас трішки гірше, ну, мабуть, не трішки, а гірше, ніж напад. Але ми все одно не боїмось грати, намагаємося і хочемо вчитися саме на своїх помилках. Тоді, може, будемо прогресувати.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.